Очищення душової кабіни. Зніміть рушники та душ, щоб легше було прибирати. Витратні матеріали. Постеліть ганчірку і поставте на неї відро з заздалегідь підготовленими засобом для видалення накипу, маленьким скребком і серветками з мікрофібри. Наповніть відро на третину теплою водою. Змочіть серветку з мікрофібри і відіжміть ергономічно правильним способом. Нанесіть засіб для видалення накипу на серветку з мікрофібри. Нанесіть засіб для видалення накипу. Нанесіть засіб на стіни та крани душової кабіни. Увага! Засіб для видалення накипу не можна наносити на натуральний камінь і чорні крани. Щоб уникнути потрапляння засобу в очі, використовуйте табурет-драбину, щоб дістатися до душової лійки. Поки засіб вбирається, приберіть у ванній кімнаті. Прочищення зливу. Не забувайте прочищати злив. Зубну щітку можна використовувати для чищення всередині та видалення волосся. Очевидно, що не щітку клієнта. Ви можете покласти волосся на туалетний або паперову серветку, щоб потім викинути його у смітник. Змийте засіб для видалення накипу і висушіть поверхні. Продукт починає діяти приблизно за десять хвилин. Змийте засіб.
Протріть поверхні ганчіркою з мікрофібри та висушіть стіни за допомогою скребка. Не забудьте просушити краї сухою серветкою з мікрофібри. Завершіть процедуру в душі, нанесіть засіб для видалення накипу на підлогу душової кабіни. Промийте її. Та висушіть за допомогою скребка та або сухої ганчірки. Маніпуляції після прибирання. Замініть усі аксесуари. Покладіть рушники та душові приналежності на місце. І переконайтеся, що вони також витерті від пилу та очищені. Тепер підлогу можна пилососити та мити шваброю.
Переходимо до наступного відео.